В ефірі «На часі» останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. На Херсонщині з артилерії нападники били по Білозерці. Постраждав чоловік, який перебував у дворі. Його вибуховою травмою, контузією, струсом головного мозку і уламковим пораненням руки доправили до лікарні. У Херсоні під час ліквідації наслідків ворог завдав повторний удар. Рятувальники, на щастя, не постраждали. Під обстріл потрапив і житловий будинок. Надзвичайники врятували людину із заблокованого приміщення.
Російські військові вбили чоловіка у селищі Велетенське Білозерської громади. Близько 9 ранку окупанти атакували з дрона місцевого жителя 1990 року народження, який їхав на велосипеді. Він дістав травми, несумісні з життям.
На Донеччині четверо загиблих і 12 поранених. Ворог атакував FPV-дроном у Покровську та Костянтинівці.
У Мирнограді Покровського району поранено людину. У Черкаській громаді пошкоджено сільгосппідприємство. У Слов'янську Краматорського району пошкоджено 28 приватних будинків, пошту, крамницю і склад. У Краматорську поранено 6 людей. В Андріївці поранено людину, пошкоджено інфраструктурний об'єкт, адмінбудівлю і авто.
Вночі російська армія вдарила безпілотниками по Павлоградському району. Загинув чоловік. Ще двоє людей постраждали. Понівечене транспортне підприємство. Ще двох людей вбили росіяни у Кам'янському районі, що на Дніпропетровщині. 11 поранені били з безпілотників. Нині більшість постраждалих у лікарні. Також пошкоджені адмінбудівлі, торговельний об'єкт, приватні будинки та машини.
29-річна жінка у важкому стані, решта середньої тяжкості. Пожежу, яка виникла через атаку, рятувальники загасили. Серед пошкодженого також школа.
Росіяни вдарили кабом по Степногірську. Під завалами знайшли тіло чоловіка. Атакували дев'ятиповерхівку 64-річного загиблого. Дістали лише вранці під час розбору конструкцій. Тероризували і Запорізький район шахедами. В Андріївці поранення дістав літній чоловік. Також від атаки спалахнули пожежі та побило будівлі.
Впродовж доби окупанти завдали 490 ударів по 15 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 15 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків та об'єктів інфраструктури.
На тимчасово окупованій території Запорізької області так званий департамент освіти разом із ФСБ намагається перетворити студентське самоврядування на інструмент стеження. Про це повідомляють активісти «Жовтої стрічки».
Охочих співпрацювати набирається менше 10 осіб на заклад. Більшість студентів тримаються осторонь або симулюють лояльність, щоб не потрапити під пресинг, але при цьому справжніми доносами не займаються.
Рада оборони ухвалила рішення про примусову евакуацію дітей з деяких населених пунктів Василівського району. Про це повідомив Іван Федоров. Також очільник області зазначив, що погоджується на евакуацію і жителі Пологівського, але мова про поодинокі випадки. Ще одна втрата для Запоріжжя. На щиті додому повернувся Кирило Баранов. Серце воїна зупинилося 5 липня на Сумщині. Траурна колона з героєм на щиті востаннє проїхала вулицями міста до острова Хортиця. Як прощалися з запоріжцем – далі.
Траурна колона з героєм на щиті востаннє їде вулицями міста. Запоріжці зупиняються, аби вшанувати Кирила Баранова, який став на захист країни цьогоріч у лютому та віддав найцінніше у цій боротьбі.
Склоніть коліна. Шануйте пам'ять героя.
Церемонія прощання продовжилась в історико-культурному заповіднику «Запорозька Січ» біля церкви Покрови Божої Матері. Близькі, друзі та колеги вшанували захисника хвилиною мовчання. На знак вдячності за його жертовність та героїзм від міської ради матері вручили пам'ятний знак. Кирило мав веселу вдачу і товариський характер, кажуть друзі, за що жартівливо називали його Барі Барабан. Навчався у 69-й Запорізькій школі, потім у професійно-технічному училищі при комбінаті «Запоріжсталь». Брався за будь-яку роботу та найбільше любив життя. Обожнював подорожувати, займався спортом, був футбольним фанатом.
Це була дуже щира, відверта і дуже, дуже, дуже добра людина. Буде першим, хто зателефонує, прийде, допоможе, заспокоїть та дасть, мабуть, одну з влучних порад завжди.
Коли не попроси помощи, Кирюха, поможи, да, без вопросу. Біжить, спішить. Кожне утро прибігав, кофійок попить, розказати якісь нові історії. Якщо погане те настроєння, ти підніме його. Всегда успокоює. Каже, не розстраюйся, все буде хорошо.
У Збройних силах України Кирило Баранов служив старшим стрільцем десантно-штурмової бригади, був командиром групи. Побратими поважали його як надійного товариша, на якого завжди можна було покластись у бою. Серце воїна зупинилось під час виконання бойового завдання 5 липня поблизу села Юнаківка Сумської області.
5 липня 2025 року Баранов Кирило Андрійович загинув внаслідок скиду з безпілотника противника. Його життя обірвалося, але не обірвалася пам'ять. Вона живе в серцях родини, побратимів, друзів і всіх, хто знав Кирила.
Колись мені довелося бути у нього навіть викладати. Я викладав у нього предмети, я був керівником закладу освіти, де він навчався. Я скажу, що тільки добрі спогади. Саме такі люди, як він, зараз потрібні нашій знекровленій країні.
І дуже шкода, що дійсно він загинув.
У Січовій церкві військові капелани провели молебень за полеглим воїном. Відспівування героїв саме на Хортиці – важливий елемент церемонії прощання, наголосив капелан.
Це ознака того, що українцям дуже важливий той подвиг, який вони звершують. Це наша шана їм за те, що вони зробили для того, щоб ми з вами зараз тут могли стояти, спілкуватися, розмовляти, за те, щоб ми могли молитися спільно, в принципі, в мирному місті.
Поховали воїна на Осипенківському цвинтарі. Йому завжди буде 40 років.
Душі, які йдуть до Бога, вони так само моляться за нас там, Богові, щоб у нас все було тут добре.
Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Коли всі зупиняються та вшановують загиблих героїв, інші ігнорують. Під час хвилини мовчання двоє кермувальників знехтували сигналом регулювальника і продовжили рух. Патрульні оперативно відреагували та виписали на порушників штрафи. Нагадаємо, щодня о 9 ранку вся країна завмирає, аби згадати тих, хто віддав найцінніше у боротьбі за свободу. У Шевченківському районі на вулиці Чарівній сталася смертельна аварія. Загинув водій «Жигулів». Чоловік не впорався з керуванням і в'їхав у припаркований причіп вантажівки. Тіло кермувальника затисло конструкціями понівеченої машини. Рятувальники за допомогою спецобладнання деблокували його та передали медикам. Лікарі понад півгодини боролися за його життя, але, на жаль, врятувати чоловіка не вдалося. У Запоріжжі на центральному пляжі на воді врятували людину. Чоловік разом з трьома відпочивальниками заплив на дальню відстань, але не розрахував сили та почав тонути. Хаотичні рухи у воді побачив рятувальник, що чергував на пляжі. Хлопця дістали з води та доправили на берег. Пішов на фронт добровольцем, отримав важке поранення та щоденно тренується, аби відновити здоров'я. Дмитро Заржицький, учасник бойових дій, ветеран російсько-української війни, мріє стати на ноги та допомагати іншим побратимам. Як самостійно Дмитро розробив програму реабілітації та про його великі плани на майбутнє розповість Ірина Чернова.
Доброго дня. Сажусь на машину, хочу показать, как я езжу на машине.
Дмитро – один з тих, хто у 2022 році не чекав повістки, а сам став до лав захисників. На війну пішов добровольцем і в той же рік отримав тяжке ушкодження хребта та спинного мозку. Після складних операцій і тривалого лікування Дмитро міг пересуватися тільки на кріслі колісному. Каже, опускались руки, але спокій віднайшов у квітковій терапії, потрапивши одного разу до оселі запоріжанки, яка влаштувала вдома справжній ботанічний сад.
Дуже много квітів, дуже там аж стоїть такий аромат цвіточний, дуже там приємно. Ось Ну, классно там.
2 роки щоденно тренувався, щоб запобігти атрофії м'язів. Зараз, каже, вже починає відчувати ноги і навіть може трохи поворухнути ними.
Так у меня щось получается.
Та на цьому чоловік не планує зупинятись. За всі роки відновлення у реабілітаційних центрах Дмитро з кожного взяв найкорисніше для себе. Проаналізував вправи, які й сам виконував, підібрав тренажери, які дають максимальний ефект. І самотужки зібрав вдома власний центр реабілітації.
Каждый месяц я чувствую.
Кожен місяць я відчуваю, що в мене стає все більше сил. Вже, певно, півроку я відчуваю, що сили в мене все більше. Це мені дає надію. Я займаюся, не зупиняюся і думаю, що все буде добре.
Щоденно займається вдома, каже, і довоєнний фах став у пригоді. Дмитро працював на крані, тож розробив механізм, аби витягувати хребет. Каже, після таких вправ відчуває полегшення.
Вот он меня приподнял, и я вот так вот берусь и
Влітку до своїх звичайних тренувань Дмитро додав ще й водні процедури. Вдома на подвір'ї облаштував басейн, а от до спорткомплексу на водні процедури їздить автівкою. Каже, там він єдиний, хто користується кріслом колісним.
Бассейн — это вообще очень классно.
Басейн – це класно, всі суглоби розминає, відчуваю, як працюють м'язи.
Та найбільша мрія ветерана – придбати власний спринтер, аби возити таких само, як він.
Дуже хочу собі придбати автомобіль. От.
Дуже хочу собі придбати автомобіль Mercedes Sprinter 316 з підйомником. Я зможу їздити, допомагати військовим ветеранам, може комусь на реабілітацію поїхати, може до лікарні чи до басейну.
Сам ветеран зізнається, що бракує живого спілкування та підтримки. Хотів би мати роботу і колектив, приносити іншим користь. Вірить, що не тільки фізично, але й ментально зможе швидше відновитися. Тож сподівається, що сюжет про нього побачать волонтери або благодійники, щоб разом допомагати іншим. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Втерлись у довіру, скориставшись чужим горем, та ошукали не тільки сім'ю, але й містян, які збирали кошти на лікування. Рідні важкохворого запоріжця Євгена Заворотнього б'ють на сполох. Шахрайські збори досі тривають. А кожна гривня, що може врятувати життя батька, опиняється в руках злочинців. Про збір коштів на порятунок життя і те, як шахраї наживаються на чужому горі, далі.
Стеноз артеріального клапану третьої стадії. Такий діагноз поставили Євгену Заворотньому лікарі. Донька Євгена Аліна каже, лікарі наполягали на терміновій операції, але сума була непідйомна для родини – 90 тисяч гривень.
Ми звернулися за допомогою до людей через інтернет, через Фейсбук, Інстаграм, Тікток. Ми виклали пост з нашими реквізитами, з усіма документами.
про допомогу.
Донька Євгена Аліна каже, 5 тисяч гривень зібрали абсолютно чужі люди, які дізналися про їхню біду. Дуже зраділи, коли через соцмережу з ними зв'язалася жінка, яка назвалася Мариною, співробітницею волонтерської організації «Анна». Жіночка була наполегливою, втерлась у довіру тим, що нібито її батько також мав схожу хворобу.
Вона попросила скинути прописку, фотографію батька. Добре, що в мене є з онучкою. Фотографія мами, паспорт мами. Ну і ми якось без задньої мислі про те, що це шахраї, і це все було ввечері. І все це давайте швидше, давайте швидше. На наступний день ми бачимо цей пост у різних групах, в Telegram і в Тіктоці, наш пост з нашими документами, які ми скидували, з пропискою, з фотографією батька. Але карти не наші, карти шахраїв.
Фейковий пост швидко ширився групами, і запоріжці донатили, не знаючи, що це справа рук аферистів. Родина намагалась зв'язатися з шахраями, але марно. Згодом і фейкові сторінки самої організації зникли з мережі. Та родина Заворотніх і досі дізнається від знайомих, що по різних соціальних мережах час від часу люди зустрічають фейкові пости про збір коштів на операцію Євгена.
Правоохоронні органи цим же зайнялись, я з ними на зв'язку, я всі скрини їм скидаю, чи картки, де я бачила, ну, якщо я бачила цей пост. Ну, а з Тіктока, наприклад, ну, ніхто його вже не видалив. Я пишу їм, що ж ви творите, вас же шукають, на що тут же аккаунт видалено. Я на них ніяк вийти не можу, хто вони, що. Мені кажуть, що ця цепочка, вона може ще довго, довго і довго. Ми зверталися і до депутата, до речі, дякуємо. Я писала заяву, він допоміг. Депутат Мотренко дуже допоміг. Соцмережі також ми не покидаємо надію, друзі, родичі.
Зараз батько Аліни Євген Заворотній лікується вдома та все ще чекає на операцію. Рідні кажуть, відлік йде на дні. Родина Заворотніх звертається до всіх, хто має можливість допомогти врятувати найріднішу людину. Банківські картки родини для збору коштів ви бачите на своїх екранах.
Моєму чоловікові Заворотньому Євгену потрібна термінова дороговартісна операція, яка коштує 90 тисяч. Його діагноз – стеноз аортального клапана третьої стадії. Для нашої родини така сума 90 тисяч непідйомна. Щиро просимо у людей допомоги. Дякую вам.
Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Виховують олімпійських чемпіонів та загартовують характер. 19 липня професійне свято відзначають ті, хто своє життя присвятив спорту та передав свій досвід молоді. З цієї нагоди у незламному хабі «Орбіта» урочисто привітали запорізьких тренерів, спеціалістів з багаторічним стажем нагородили грамотами та пам'ятними подарунками. Тетяна Напалкова працює тренером у дитячо-юнацькій спортивній школі п'ятий рік поспіль, паралельно викладає фізичну культуру в Запорізькій політехніці. Заслужена майстерка спорту каже, її вихованці найкращі.
У мене батько був заслужений тренер України з фехтування, моя сестра майстер спорту з фехтування, зять майстер спорту міжнародного класу з фехтування. Ну, у нас така спортивна родина.
Я хочу щиро подякувати вам за те, що ви не шукаєте слави, а фактично творите її. Що ваша робота – це не просто якийсь фах чи професія, це покликання. День тренера – це не завжди про медалі, тому що, перш за все, це про ранні підйоми, про десятки повторень, про віру в учня навіть тоді, коли він сам в себе не вірить. Це про терпіння, про витримку і про велику любов до своєї справи.
Не забуваємо і про тих, чиї життя обірвала війна. З початку повномасштабного вторгнення в Україні загинули понад 600 спортсменів і тренерів, понад 760 спортивних об'єктів зруйновані. Росія обов'язково має понести покарання за всі злочини проти нашого народу. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш телеграм-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.